На різдвяні свята всі се врадуймо, старі і малі заколядуймо. Ісус народився від Діви Марії, нехай Марія тобі серце радіє. Що ми, діточки, малюємо?
Різдво.
Різдво. А де народився Ісусик?
Янчі.
В стаєнці. А це була день чи це була нічка?
Нічка.
Нічкою. У вас є зірочки, так?
Так.
І місяць, і зірочки. Молодці. А де народився саме Ісусик? Де він народився? В стаєнці. В стаєнці. І біля нього були тваринки. Які тваринки були біля Ісусика? Овечки, так, коник, коровка, бичок, телятко. Все гарно в тебе виходить. Добре. Ми малюємо таку шопку, таку гарну нічку різдвяну і маленького Ісусика, так? І ангелики були біля Ісусика, прилетіли. Правда? Вони сповістили новину, що народилася маленька дитина, Ісусик, так?
Так.
А хочете заколядувати?
Так.
Ну, давайте, заколядуймо.
Нова радість стала, яка не бувала, за вертепом звізда ясна, у весні засіяла, де вертепом звізда ясна, у весні засіяла, де Христос родився, з Діви воплотився, як шоломі пеленами оплотився, як чоломі пеленами оплотився.
Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, Небесний владарю, даруй літа щасливії, всему дому господарю. Даруй літа щасливії, всему дому господарю. Даруй господині, даруй літа щасливії, нашій славній Україні. Молодці. Так, дівчатка, показуйте свої роботи, що ви вже зробили, домалювали, домальовуємо. Так, у вас дуже гарно виходить.
Мене намалювала.
Дуже гарно, молодці. Так, рученьки потрібно помити, повитирати, хто закінчив роботу.
Я вже так. Я вже так.
Акуратно малюємо. Молодці.
Я вже так. Почекай.
Дуже гарно, молодці. Вам подобається така робота, діточки?
Так!
Подобається така робота, дуже гарно. Ось ми робили новорічну ялиночку, таку гарну аплікацію. Це в нас папороть і засушені рослинки. Ви дуже гарно справляєтеся з роботою, дітки. Прикрасили ми групу гілочками сосни, ялиночка в нас прикрашена. Так?
Так.
А які три праздники прийшли до вас в гості? Які?
Василь.
Так, Різдво, Василія, Старий Новий рік і
Леша.
Водохреща. Так, молодці. Молодці. Ходи домалюєш, ходи. Ходи, Миколка, сідай. Сідай. Миколка покаже, де Ісусик маленький народився. Покажи, де Ісусик народився маленький, Миколка. Де? Он Діва Марія тримає, ягнятка, так?
А давай що малював?
Так? Ну, домальовуй, домальовуй.
Я не вмію я не вмію так малювати.
Ну, та, де промий пензлик гарно і домалюй. Небо малюй. Гарно.
Я не можу так погано малювати, мене так
Добре, добре. Пензликом отак гарно проведи небо. Роби небо, зірочки.
Не зірка яка смішна.
Замальовуйте, діточки, замальовуйте. Молодці.
Мене якась тут люда полетіла сам.
Бери, бери, Мажусь, бери.
Я люда.
Так. Молодці.
Я тут переходила.
Молодці. <laughs> Ти вже закінчила, Юлянка, роботу? Молодець. Це твоя робота, так?
Так.
Молодець. Ісусик, Йосип, Діва Марія. Молодці, молодці.